Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато питань було про навчання Росії та Білорусі, які ось у вересні будуть проходити. Ну от, власне, сьогодні і хочу розібрати цю тему. Але перед тим, як то кажуть, крик душі. Майже половина людей дивляться відео без підписки. Ну, невже ж так складно поставити галочку підписатись, натиснути кнопочку підписатись, а? Вам не тяжко, мені приємно. Дякую. Ну і що, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Добре, поки давайте з такого почнемо. Як взагалі ті навчання пройдуть? Це у них навчання називаються «Захід-2025» і відбудуться вони начебто з 12 по 16 вересня, відповідно, цього року. Так, ну а раз, давайте, як взагалі пройдуть ці навчання? Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як навчання Росії та Білорусі в цьому році пройдуть? Ось ті, які мають до кінця цього місяця відбутись. Покажіть, скажіть вам правду. Евас перевернутий. Іса. Угу. Феху перевернута. Так. Щось не хоче вилізати. Гебо. Урус. І Альгіс перейшов фінал який. Ейос. Знаєте, щось як на навчання сильно багато перевернутих рун. Ну, схоже, що в них завжди через одне місце все піде. Ну, чого дивуватись. Що у нас тут? Евас перевернутий, Іса, Феху перевернутий, Гебо, Урус, Альгіс перевернутий, Ейвас. Що цікаво мені тут пішло? Ну зараз давайте по порядку, щоб не збитись. Якось вони ці навчання затягнуться. Дуже ймовірно, що ті от дати, що я назвав, воно ще перенесеться. Це по-перше. По-друге, щось там з технікою буде біда. Техніки там буде зовсім небагато. Хитрий підступний мотив є під ті навчання. Ну ні, атаки я тут не бачу. Зараз це ще окремо запитаємо, але по цьому розкладу тут такого не видно. Задіють вони менше сил, ніж планували. Чого? Ну, власне, зрозуміло чого. То, що Росії весело зараз дуже на фронті. І вони там на Покровськ йти зібралися, оце. А оце от мені цікаво пішло, того що мені пішло, що тут буде ще хтось, окрім Росії і Білорусі. Ну, не знаю, що, північних корейців запросять, чи що. То, що, ну, от чітко йде, що тут три сторони, не дві.
Ну, побачимо. Ну, до речі, не факт, що це вийде в ефір, то ця третя сторона може залишитися, як то кажуть, в сторонці. Ну, цікаво йде. Далі, ну ось військові, ось це ж і є навчання в даному випадку, так? Якісь ризикові маневри вони там будуть робити, і що в них все піде гладко, да от не зовсім. І, ну, знов таки, затяжка, показують, що воно чи перенесеться по часу, чи навпаки вони ті навчання якось продовжать, розтягнуть. Щось там будуть якісь заминки. Ну, ось ніби оборону будуть відпрацьовувати, і наступ в тому числі. От. Ну, таке. Ну, до речі, що ще пішло, що у них там можуть негаразди з технікою бути. І так буде небагато, а ще щось може по ходу справи й поламатись. Ну, як завжди. Я думаю, ми почуємо. Пригоди, без пригод ті навчання по такому розкладу не пройдуть, от точно. Я думаю, що ми ті пригоди почуємо. Так, ну а раз, це загалом, галопом по Європам. Давайте більш детально дивитись. Що й до чого. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте подивимось, чи будуть якісь провокації в сторону країн Європи. Україну окремо подивлюсь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, під час оцих от російсько-білоруських навчань «Захід-2025» будуть якісь провокації в сторону країн Європи? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Мана, сам знаєш. Ну, загалом, да, я ще давно дивився. Іса. Ансус. Лагус. Феху. Ага. Турісас перве. Поясніть. А, в сьому плані. Ну, ясно. Що в нас тут? Амана, Зиса, Ансус, Лагус, Феху, Турисас перевернутий і Гебо. Ну що ж, да, провокації будуть. Ось, зразу. Прям якийсь там наступ, ну воно так не йде. Жодної руни руху нема, да й загалом сам розклад. Ну, ось зразу мені показують, та ти ж, мов, знаєш. Ну да, знаєш, я ще давно дивився на ці навчання, то, в принципі, ще тоді це показували. Мало того, це показують кремлятник, у них плани на то є. Таємні плани, звичайно ж, то ось, таємні плани, думка в ту сторону працює, ось. Розвиток ситуації явно буде, згідно з планом. Ну, будуть всяку паскудь робити, гроші на то виділені.
Ось вам сама провокація. Як воно йде? Тобто, чи вони спробують щось там під час цих навчань витворити, там ДРГ, чи залетить там щось невзначай в якусь європейську країну. Таке от 100% буде. Мало того, тут виділені кошти, а як би вони не почали, ну, кого? Сусідів Білорусі, власне, як би там ще не почалися якісь внутрішні штуки, ну ви зрозуміли. Проплачені є там, одним словом, проплачений континент, який ще всередині ті країни почне хитати, якраз під ці навчання. Воно так іде. Без пакості тут не обійдеться 100%. Ну, Торісас перевернутий не покаже чогось суттєвого. Там напад на країни Європи. Пакость, дрібна пакость. Ну, ось мало того, я ж кажу, що ось є, по-перше, що у них план є, ось. По-друге, що є проплачені люди, які будуть в якраз країнах Європи. Ну, в першу чергу, це сусіди Білорусі, хоча, може, не тільки з сусідами Білорусі відігратись, може й далі трохи зачепити. От. Що будуть творити всяку, всяку нехорошу штуку, одним словом. Так що да. Ну, Росія в своєму репертуарі, що хтось здивований сильно. Я б більше здивувався, якби показали, що нічого не буде, от чесно. Так, раз, дякую за відповіді. Ну, давайте тепер Україну подивимося. Україні конкретно, що чекати від цих навчань Росії та Білорусі. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що Україні чекати від оцих от російсько-білоруських навчань Захід 2025? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Урус перевернутий. Отал перевернутий. Прекрасно. Маннас перевернутий. Ну гарно, чо. Евас перевернутий. І що? Єра. Показують, да це ж було вже, власне, да? А, що у нас тут? Райдо, Урус, Отал, Маннас, Евас, все перевернуте, Єра незворотня руна. Весь розклад перевернутий. Чогось прям надзвичайно грандіозно Україні чекати не варто. То там наступом на Київ лякають, ще там що-небудь. Ні разу тут такого не видно. А, ну, якісь все рівно, агресивна руна тут упала, ну вона перевернута. Ну що, якісь провокації, якісь там ДРГ, лякалок буде багато. Зразу вам скажу. Мені падало на цей місяць, що завала і ПСО буде і так далі, в тому числі і по цим навчанням. Тому готуйте нерви, як то кажуть. Хто особливо чутливий, запасіться там валер'яночкою, барбовалом, що вам там допомагає гарно. Бо нерви нам будуть псувати. А, на рахунок цього, попруть на Україну? Не попруть. От ДРГ, отака от всяка трясця, да, може бути. Імітація може бути там якихось маневрів. Імітація, ну вони сюди не попруть. Ну ось їм, да, Командування їхнє муляє, щоб нерви нам попсувати. Да, є таке. Но прям рух, да нема такого. Ну і по Єрі показують повторювана подія. Да це ж було вже, що перші навчання сумісні Росії і Білорусі за роки війни вже, власне. Ну, активного наступу повномасштабного, бо так-то ми з 14-го року воюємо взагалі-то. А от, ну а з моменту повномасштабного наступу що, перші навчання чи що? Та ні. Ну, і що? І минулі рази лякали наступом на Київ і так далі. І ніде нічого. Тому таке, ні, ДРГ, провокації, ця всяка така трясця, лякалки. А такого прям наступ, ні, нема тут такого. Вони розуміють, що так як в 22-му році їм уже не обломиться. І що і наша розвідка, і супутники, і союзники уважно за всім цим стежать. Тому там миш тільки якась миша поповзе в бік кордону з Україною, ми вже будемо знати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, взагалі, питають подальші дії цього зборища техніки. Чи залишиться в Білорусі, чи повернеться назад на болота. Ну, давайте подивимось. Білоруси, зокрема, теж цікавилися, що там буде. Чи буде це лагідна окупація, чи ні. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така по завершенню навчань російські війська з Білорусі, ось, по завершенню навчань Захід 2025, російські війська з Білорусі, що вони будуть робити взагалі, покажіть. Повернуться чи залишаться в Білорусі, покажіть мені. Скажу вам правду. Пуста руна. Угу. Ще думають. Отол. Соло. Єра. Мені перевернуто далі. Ансус і що? Кана перевернута. Дуже цікавий розклад. Ну гаразд. Що у нас тут? Пуста руна, Отал, Соло, Єра, Вуньо перевернута, Ансус, Беркана перевернута. Оце от показує на те, що ж вони ще в роздумах, що робити з тими військами. Тобто, ну, на даний момент якоїсь відповіді нема ще, чіткої прям.
А, тим не менш, ну, медійна заява якась буде. Ми це почуємо, побачимо, коли вони це діло вирішать. Та це ж було вже, знов таки, повторювані події. Ну, схоже, буде залежати від результату тих навчань, то що тут якісь розчарування йде. Ось заява якась буде ще медійна. Плани певні є, ну вони ще до кінця не сформовані. По Беркані перевернуті. Ну, загалом Беркана перевернута показує, що мали повернутись назад. От, мали повернутись назад загалом. Но на даний момент, на момент розкладу, сьогодні у нас яке? 7 вересня, то на даний момент ще не визначено. До речі, хто там ще не бачив затемнення місяця сьогодні, то дуже раджу подивитись. Видовище, як то кажуть, того варте. От. Ну, а раз, ну що, ну, в принципі, все. Тому таке. Чекаємо, запасаємося, як то кажуть, заспокійливими, то що нерви нам будуть їм навчаннями псувати. Ну, прям наступ на Україну. Провокації — це всяка така штука, да. Ну, обстріл може бути ще під ці навчання, до речі. Там Турісас перевернутий падав, ну, щось таке, не сильно велике. Ну, а так більш нічого. Це якщо підсумовувати все вище сказане. Ну, такий от сьогодні розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!